Всі наші невиконання наказу зразу переходять в юрисдикцію військової прокуратури. Буквально два дні тому, виконуючи наказ президента України та головнокомандуючого зоною АТО, була дана команда батальйону «Січ», який базується в місті Слов'янськ, перебазуватись в місто Авдіївку. Піски, зразу скажу, місто Піски ми поки не залишаємо. Ми як стояли, так і стоїмо, чекаємо офіційного наказу. Бажання у батальйону звідти робити якийсь там, ну, відступ чи передислокацію нема. Хлопці як стояли, так і хочуть далі стояти. Але є, ну, оперативна інформація, є деякі завдання, які стоять перед батальйоном. Тому все ж таки думаю, що ми звідти трошки відступимо для того, щоб дати змогу нашим військовим займатися тією справою, ну, для чого, в принципі, війська в Україні і є. Так що все офіційно. Стосовно політичних заяв, стосовно того, що саме батальйон «Січ» в Краматорську звалив Леніна, ну, підтвердженням тому буде так: батальйон «Січ» виїхав, а Леніни все одно падають. Щось тут нестиковка. <laughs> Якось так. Вони, мабуть, чи самі по собі вже падають. Ну, ще не всі. Ну, таке діло. Ми, але я скажу так, ми ж повинні підтримувати, ну, Верховну Раду. Ми підтримуємо владу, яка зараз є. Верховна Рада проголосувала про декомунізацію країни, проголосувала. Ну, я скажу так, вкладувати безліч мільйонів в те, щоб зняти якийсь пам'ятник, це безглуздо. Це знов піде в кишені комусь. Краще за дві тисячі гривень наняти декілька машин, його звалити, і за ті кошти, які на його демонтаж, вкласти ці кошти в реорганізацію, реструктуризацію самої площі, на якій вони стоять. На дитячі майданчики. Краще поставити дві якихось сосни, це буде більш користі для населення, чим якісь пам'ятники.
Бойову задачу ми свою припинили в Слов'янську, але гуманітарні спільні проекти силами окремих бійців чи окремих людей можна з легкістю продовжувати. Тобто в цьому нема ніяких перепон. Це можуть бути від'їзд дітей на святкування там Різдва, Великодня чи інших свят на Західну Україну. Хоча є, допустимо, про це державна ніби програма, хто точно знає, то, але і силами окремих людей це можна робити. Наскільки я знаю, пропонували деякі наші друзі поїздку дітей Слов'янська в Польщу, поїздку там. Ну, це все такі нюанси, які налагоджені на особистому контакті. Тобто ці гуманітарні зв'язки не будуть прервані, це не, це неможливо. Я думаю, що в Слов'янську як була українська платформа, За цей час з нашою допомогою, з вашою працею вона збільшилась, вона тут зміцнила, і громадськість, активна громадськість Слов'янська вже має ті важелі впливу і ті знання, які їм дозволять впливати на місцеву владу, які дозволять вам рушити корупційні схеми.